Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! В ефірі "Малюваки". Сьогодні ми дізнаємося про місто незвичайної краси. Будемо його малювати шнурком, а ще заспіваємо добре відому вам пісеньку. А на малювацьку галявину до нас завітали мої друзі Даня і Тася.
Привіт!
Моя подруга колекціонує фотографії з неймовірними будинками. Подивіться. Одного разу архітектори побачили черевика. Бачите, який?
Угу.
І вирішили збудувати отакенного будинка, наче черевик. Бачиш, Тася, тут навіть шнурівки є. І вікна. В цьому будинку живуть люди. Ще одні архітектори побачили кошика. Ось такого. І збудували схожого будинка. Подивіться, тут і вікна є.
І двері.
Ось так, і двері. Насправді люди ходять сюди працювати на роботу. А ще одні архітектори в Китаї побачили музичний інструмент і збудували ось такого будинка. Бачиш, Тася, це що? На що схожий цей будинок?
Покажіть. На піаніно.
На рояль. А оце на що схоже?
На гітару.
Не кожен має змогу побачити такі будинки в інших країнах. Але всі ми маємо можливість потрапити у незвичайне місто. Воно, воно збудовано з дорогоцінного каміння, а ще воно золоте. Тож запрошую всіх до мольберта і роздивитися його краще. Даня, Тася, а кого ви тут бачите? Хто це?
Люди.
Це люди. Подивіться, яке велике місто, але воно має що це?
Ворота.
Ворота! І вони схожі на одну перлину. І справді вони будуть зроблені з однієї велетенської перлини. Кожному Ісус на голову покладе що?
Корону.
Корону. Це спасенні матимуть корону. А ще це місто стоїть на підвалинах, на дванадцяти підвалинах. І схоже воно на що?
На фундамент.
А ще на що по кольорах?
На веселку.
На веселку, так.
На веселку, а, а само воно фундамент.
Так. А більше дізнатися про це місто і як там житимуть люди, нам допоможе ілюстрована книга. Про Новий Єрусалим розповідає нам Біблія на останніх сторінках. Хто вміє читати, що тут написано?
Новий Єрусалим.
Так, це назва цього міста. Поглянь.
Новий Єрусалим.
Так, подивіться, а це хто?
Це ангел.
Ні, подумайте, в білому красивому платі має фату, квіти, рукавички. Хто це?
Е, е, невіста.
Невіста або наречена. Ви колись були на весіллі?
Невіста.
Так, Даночка, ти був на весіллі?
Да.
А хто найкращий на весіллі?
Не, найкращий це
Молода або наречена, так?
на, наречена.
Бо на неї всі дивляться.
Да.
Господь порівнює.
Вона сама красивіша.
Так, Господь порівнює Новий Єрусалим із нареченою. А ще ми говорили про те, що всі спасенні матимуть на голові що?
Не із нареченої. Корону.
Сам Ісус Христос кожному особисто покладе на голову вінець.
Корону, а не вінець.
Так, а чи знаєте ви, що в Новому Єрусалимі не буде лікарів? А знаєте чому?
Знаю.
Так, чому? Тому що люди там будуть хворіти чи ні?
Нет.
Не будуть хворіти, в них не буде медичної карточки, вони не будуть лежати в лікарні. І вони не будуть плакати від болю.
Бо там буде, будуть золоті будинки.
Так. Подивіться, ось це золоті будинки, місто буде в хмарах і сяяти, а золото буде таке яскраве, наче кришталь. Кожну сльозу Ісус утре, і ніхто вже не буде плакати. А ще посеред міста ростиме дерево. Воно називається як, ви знаєте?
Жизнь.
Так, дерево життя. І на ньому будуть рости плоди, які дозрівають кожного місяця.
Яблуки.
Скажіть, а хто потрапить у це місто?
Хороші люди.
Хороші люди, так. А які хороші? Які перемогли кого? Диявола і гріх.
Діявола.
А хто не попаде в Єрусалим?
Той, хто убивав.
А ще?
Злодії.
Злодії, так.
Крадії. Злі люди.
Але найголовніше, що в цьому місті житиме Ісус Христос разом із спасенними, як одна сім'я в любові. Ну а зараз настав час малювати. Робитимемо це разом, тож приєднуйтесь до нас. Нагадаю, що ми малюватимемо незвичайне місто Новий Єрусалим, тож для роботи нам потрібні папір, фарби, пензлик, водичка, а ще шнурок. Отож я намалюю шпилі цього міста і хмари. А ви мені допоможете закінчити роботу. Домовились?
Домовились.
Ми не знаємо, як воно буде насправді, але можемо собі уявити, що це місто незвичайної краси. І воно, поки що для нас, заховане у хмарах. Я намалюю хмаринки і шпилі. Але щоб наша композиція була довершеною, то треба її розмалювати. Для цього ми беремо фарби. Ну, оскільки воно у нас золоте, то які фарби використаємо, Таню?
Жовті. Жовті.
Жовту. Беру ножиці і відрізаю невеличкі шматочки. Так, різних розмірів. Тепер можна малювати так. А краще, напевно, вмочити ось так. Так, Данечка, завдання тобі таке. Спробуй сам це зробити. Давай. От молодець. Так, хмаринки наші
А я?
розмалюємо. От і гарно. А що це воно так сяє навколо, так?
Да.
Угу. Ось що намалював Даня. А тепер малюватиме Тася. Знизу вверх. Може, тобі так зручніше повернути? Я потримаю.
Новий Єрусалим сяє, мов кришталь. Мені лише залишилося закінчити хмаринки. Робота завершена. А зараз настав час співати. Пісенька буде про Новий Єрусалим і дерево життя, що росте вздовж берегів ріки.
Є дерево в новім Єрусалимі, воно росте вздовж берегів ріки, закладена в ній вічність для людини, життя з Ісусом на роки віки. Диво для людини, диво для людини, диво для людини, в новім Єрусалимі, диво для людини, диво для людини, диво для усіх в новім Єрусалимі. Є дерево в новім Єрусалимі, на нім рясніють круглий рік плоди, закладена в ній вічність для людини, життя з Ісусом на роки віки. Диво для людини, диво для людини, диво для людини, в новім Єрусалимі, диво для людини, диво для людини, диво для усіх в новім Єрусалимі. На дереві в новім Єрусалимі ростуть цілющі листя та гілки, закладена в ній вічність для людини, життя з Ісусом на роки віки. Диво для людини, диво для людини, диво для людини, в новім Єрусалимі, диво для людини, диво для людини, диво для усіх в новім Єрусалимі.
А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, малята, Господь чекає на нас із вами в новому Єрусалимі. До зустрічі!
Зустрічі!